Привіт, друзі! І сьогодні ми продовжуємо з Audi, котра нещодавно до нас приїхала і вже заїжджає на рихтовочку. Ну, яка рихтовочка? Тут не буде рихтовочки, тут буде просто, сподіваємося, підйомничок і перекидка всіх запчастин, тому що начебто удару не було ніякого тут по силовим частинам. Так, ну і що у нас по Audi? По Audi в нас пройшло два дні і автомобіль повністю зібраний. Да, нічого не рихтувалося, але все ж таки зазори у нас уйшли, тому що пошкодження все ж таки були по передній панелі і потрібно було все заново виставляти. Зараз все окей, і машина буде переїжджати на підйомник для того, щоб замінити піддон. Ми сподіваємось, що там буде тільки піддон і все, тому що не хочеться попадати ще на якісь там роботи по двигуну. Ну, зараз побачимо, як все пройде. Але що можу вже показати, це як виглядають зазорчики. Все окей, тут були дуже сильні зазори в крилах і фарах, саме в углу, тому що вони були всі опущені вниз. Все окей, бампер, до речі, купили з європейця. Бачиш, тут є під омивачі і під парктроніки. У нас не буде їх, ми їх, скоріше всього, запаяємо, да і все. Дуже прикольний удар, тому що крила цілі, капот цілий. Ось тут був маленький залом, ми його зробили, і все. Буде фарбований бампер, можливо, кусочок ось цього капота. Все. Все в оригіналі. Так, мені не було що робити, я замінив ось цю штуку. Тому що, як ви пам'ятаєте, прийшла ось така накладка, тут дерево. І ось ця накладка лежала просто в салоні. Вони її, скоріше всього, купили і не замінили. Ну, це зробив я. Все, переганяємо його на підйомничок і замінюємо піддон. І сподіваємося, що все заводиться і їде.
Покажи, покажи.
Так, чому ми міняємо піддон?
Меня не надо показывать.
Тому що, як ти бачиш, тут... Да, і його потрібно замінити. Дивись, що у нас тут під поддон знятий, і показую тобі, як виглядає мотор всередині під піддоном. Бачиш? Добре, що ось ця пластикова штука ціла, тому що ми дуже сподівалися, щоб вона була ціла. І все окей. Так що є надія, є надія все ж таки. Продовжуємо. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні акумич новий, тільки що зганяв, купив і хочу, знаєш, куди поїхати? Поміняти шини. Купили новенькі і будемо їхати завтра на сертифікацію, а післязавтра вже на облік. Тому що з таким колесом сертифікацію пройти нереально. І новенькі кольосики. Зараз їх поїдемо, вдягнемо.
Ну і наступним етапом, що потрібно зробити по Audi, це, звісно, хімчистка. А потім вже потрібно буде загнати знову на підйомник і там по ходовочки подивитися, що ще потрібно доробити і вже віддати. Тому що власник попросив, щоб ми зробили все, що там є по машині, якісь дефекти, щоб він туди майже ніколи не лазив, тому що воно йому не потрібно. І як завжди, ми на локації, де що робимо? Правильно, готуємо машини для продажу. Але тут машина не готується для продажу, тут машина готується для віддачі клієнту, тому що він сказав зробити хімчисточку, все як потрібно. Одразу хочу показати диски, тому що я їх вже відмив, вони були дуже брудні. Зараз ось цей диск відкисає ще. Користуюся, до речі, безкоштовна реклама Turtle Wax, тому що купив дешево, мені взагалі не сподобалося. І ось так воно відкисає. Ну, звісно, якщо дуже брудні, то потрібно терти щіткою. А ось такі вони були. Цей бруд дуже тяжко відмивається, тому що це тормозна пиль. Я сподіваюся, ви знаєте, що це таке. І покажу вам по салону, як вона виглядає. Дверні карти, салончик без ковриків, але вони є в багажнику. Хоча я не пам'ятаю, які саме, але це не суттєво. Опа. Так, по салончику, що ми тут бачимо? Та нічого цікавого ми не бачимо, просто брудний салон, да і все. Ось це. І, до речі, тут курили. Ось це фу. Надо буде якось все його вимивати. Да. <laughs> Дуже прикольно, до речі, ось ці штуки. Раз, і все, і двигаєш, для того, щоб можна було сісти назад. Це ще захист, він тут валяється, тому що його потрібно буде поставити. Після того, як ми позаміняємо всі, всі масла, фільтра, може ходовочка там щось буде. Свічки також треба обов'язково, тому що не зрозуміло, коли вони там мінялися. Так, це після сертифікації. Ось така вона позаду. І, до речі, люк зробили ось цю штуку, тому що вона чомусь не їздила, а зараз вже їздить. І один мінус купешки цієї, знаєш, який люк не відчиняється повністю, ну, назад не з'їжджає. Він тільки піднімається догори. Трішки не прикольно, але що маємо, те маємо. По багажничку, що у нас тут? Коврики раз, два, три. Так, ворсові коврики є і резинові є. Взагалі чотенько. Це ще ми не замінили. І решіточку потрібно буде все ж таки спаяти, тому що потім її, скоріше всього, будуть затягувати в чорну плівочку. Погано, що заглушечок є тільки три штучки. Це не прикольно. Все. Запам'ятайте її такою, як вона зараз є, і починаємо хімчистку. Перше включення після того, як я почав хімчистити машину. Не почав її хімчистити, а займався тим, що зверху. Вона вже була відполірована після малярки, тому що попросили, щоб відполірували, тому що там було дуже багато дрібних таких білих точок. Можливо, ґрунт, щось незрозуміло, тому що з Америки вона вся приїхала покрита, наче хтось отак з розпилювача здалеку її погрунтував. І зараз вона дуже гарно виглядає, і я її покрив жидким склом. Ну або керамікою, я не знаю, хто там як називає. Я не хочу помилитися. І зараз вона дуже гарно виглядає. Ось тут є, до речі, маленька вм'ятина. Думаю, бачите, да? Напевно, нічого не будемо з нею робити, так і залишиться. Ну, автомобіль зараз виглядає набагато гарніше, ніж він з Америки приїхав. Ну, це, звісно, логічно, я ж нічого не маю проти. І зараз буду займатися внутряночкою. І після того, як я її покрив, потрібно, щоб пройшло десь мінімум дванадцять, а краще двадцять чотири години в сухому приміщенні. А так як у нас зараз незрозуміла погода, заганяємо в гараж. Ну, тут я нічого не робив. Абсолютно. Ну і після цього я можу вам похвастатися готовим результатом. І вона зараз чекає завтрашнього дня, щоб завтра замінити один рычажок, пару салінблоків попереду, масло в коробці, масло в редукторі і тормозну жидкость. Все. І потім ми його будемо вже віддавати. Вірні, її, Audi, це вона. Додаю фото, як вона виглядала тоді, тому що вона тоді була дуже брудна, страшненька і негарна. А зараз що? І зараз ми можемо бачити просто красу. Єдиний мінус, що тут є невеликі сколіки, ми їх так заточкували, тому що крило не фарбоване, фарбований тільки бампер, як ви пам'ятаєте. Капот також не фарбований, ну є сколіки, тому що машина їздила, це зрозуміло. Свіженький тільки бампер, ось цей порог лівий там знизу і задній бампер. Це те, що ми пофарбували, да і все. Вм'ятину цю так і не робили, вона залишиться, скоріше всього, ніхто її не буде чіпати. Праве заднє крило, скоріше всього, було фарбоване, тому що тут є така тріщинка на лаку, можливо, там навіть шпакльовочка є. Диски вичистив. Е, напевно, це все було даремно, тому що вони <laughs> хочуть їх фарбувати в темний колір, але мені подобається. Головне, щоб мені подобалося, і якщо людина побачить, прийде, то їй також сподобається. І салон. Коври ще не стелив, тому що трішки ще влажнуватий ось цей ковролін. Нехай підсохне, і тоді можна буде вже покласти. Тепер я покажу мінуси, коли курять в машині. Ось, пропав. Ось тут було дуже багато попілу, але я справився зі своєю задачею, і мені це до вподоби. Екранчик клас. Ось ця частина центральна також все супер, тому що немає подряпин. Одразу лайкос можна поставити американцям. А от за руль ні, тому що він весь пошкрябаний.
І, скоріше всього, його прийдеться перешивати. Вони ще, ну, ті, хто володарі цієї автівки, подумають, що зробити з рулем. Не ми будемо робити. Ну і там, я думаю, все красиво, показувати не треба. Коврик тільки тут один застелив, застелив резиновий, тому що його легше всього помити. Ну ось і все. Нарешті ми її доробили до кінця, повністю обслужили. І чому тут всі зібралися? Тому що потрібно дізнатися, скільки такі автомобілі стають у нас в Україні. Конкретно цей автомобіль, клієнт сказав, став йому близько тринадцяти тисяч доларів, але це з повним обслуговуванням. Нові шини і повна заміна передньої ходової, всі салінблоки і всі жидкостя. Ось така сума. Як ви думаєте, нормальна ціна чи ні? Напишіть в коментарі, будь ласка. І не забудь поставити лайк.